Це е, капличка до старої козацької церкви міста Фастова. Дуже мальовниче місце. І взагалі місто все мені дуже сподобалось. Перший раз у Фастові. І з задоволенням приїду ще.
Місто гарне, насичене зі своєю історією, зі своїм колоритом. Люди привітливі, ввічливі, доброзичливі. Враження виключно позитивні. Все супер.
А чи доречно, а чи доцільно саме зараз, під час війни, проводити подібні мистецькі акції, проводити пленери? Це не просто доречно, це необхідно. Саме в цей час, коли ворог намагається знищити наші творчі здобутки, знищити нашу культуру, знищити нашу спадщину і нашу ідентичність, якраз показувати не тільки області, а всій Україні, всьому світові найкращі здобутки, найкращі твори сучасного українського образотворчого мистецтва.
Це вже другий фастівський пленер. Я оцінюю, на дуже високому рівні відбувся пленер цього року, бо минулого року ми тільки показали фастівцям і громаді міста, і керівництву міста, що це воно таке.
І вона у наш бік заглядає.
Ну, портрет – самий складний жанр в образотворчому мистецтві. Людина в мистецтві – це головний персонаж.
Незалежна країна й митці, незалежність в полотна вселились, і незламність на неньки лиці, але кров'ю ріднесенька вмилась.
От, тому протягом оцього пленеру я писав портрети наших фастівчан, в першу чергу, тому що історичний один портрет представлений – це генерал Хорунжий Олександр Пількевич.
Та потужний мистецький є. Ми разом подолаємо ординців.
Видатна дуже людина світового рівня.
Кожен з вас у мистецтві мастак, ви є гордістю всіх українців.
А то наш сучасник Борис Березюк, який з чотирнадцятого року брав участь і бере зараз у війні проти рашистів.
Дорогі митці, дорогі художники, саме ви.